Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика п'ять хвилин про дизайн. Сьогодні розповім вам про кухні і кухонні меблі. І спробую відповісти вам на ті запитання, які задає собі людина, яка вперше стикається з замовленням кухонних меблів. Де ж замовити ці меблі, скільки вони коштують, з яких матеріалів їх виконати, як правильно запроєктувати кухню і взагалі, які зараз є тренди і новинки, і фішки на ринку в Україні. Отже, куди бігти і де ж замовляти кухонні меблі? Існує три таких варіанти у нас на ринку в Україні. Перший варіант – це так звані гаражні майстри, меблярі. Вони є і у великих містах, і у маленьких містах. Зазвичай ви приходите до них і обираєте плитні матеріали для корпусу, для фасаду, фурнітуру, і вони вам проєктують, виготовляють і монтують ці меблі на місці. У них ціна теж може коливатись, у різних майстрів по-різному, в залежності від їхнього досвіду, від репутації і так далі і тому подібне. Проте цей варіант доступний нам всім і зазвичай дев'яносто відсотків людей замовляють у нас у таких майстрів. Другий варіант – це фабрики українські. Я вам просто для прикладу декілька фабрик тут назву, нікого не рекламуючи, просто для того, щоб ви знали, що такі фабрики є. У них вже це поставлено виробництво на трошки вищий рівень, вони більш деталізовано цим займаються, слідкують за трендами, за новинками і впроваджують якісь свої навіть фішечки, патентують якісь свої речі. І тому це теж дуже-дуже хороший варіант. Ну і третій варіант – це, звичайно, дорогі італійські, німецькі кухні. Звичайно, там і високі технології, і суперякість, і матеріали, і, і звичайно ж, дизайн найстильніший і найсучасніший. Тому ви можете, враховуючи свій бюджет, вибирати один з цих трьох варіантів. Так ось саме про бюджет. Скільки коштує кухня? Кухня, кухонні меблі, вони так, як і авто. Вони можуть коштувати дві тисячі доларів, коштувати десять тисяч доларів, коштувати п'ятдесят і навіть двісті тисяч доларів. А, тому що різні матеріали, різна фурнітура, різні фабрики, різний дизайн, різні виробники. І все це абсолютно-абсолютно від самого низу і до самого верху. Порядок цифр іде в тисячах доларів за кухонні меблі, оскільки це момент такий технологічний, і такі меблі, на них іде надмірне навантаження кожного дня. Це не тумба під телевізор, яка висить собі, ніхто її не чіпає. На кухонних меблях працюють, і тому вони чим дорожчі, тим вони довговічніші. Як спланувати кухню? Якщо ви йдете до майстрів звичайних меблярів, то без дизайнера вам не обійтись, тому що вони, у них немає такого смаку і такого загального бачення. Вони вам, звичайно, будуть радити, що ось тут краще таку дверку зробити, тут так, таку шафку. Проте все рівно дизайнер Запроектує кухню для вас найкращим чином. Найпоширеніша помилка, коли проєктуючи кухню, роблять безліч-безліч різноманітних шафок, полиць, різних форм, заокруглених, прямих, прозорих, дверцят закритих, ще щось, ще щось. І просто виходить такий вінігрет і така каша, і ця кухня виглядає нецілісно і строкато дуже, нестильно. І ось цю річ дизайнер чітко, ясно бачить. А ви самі можете їх просто не бачити, ці речі. Коли ви дивитесь на якусь картинку, на фото стильного, дорогого інтер'єру, і там, де зображена дорога кухня, тоді ви бачите різницю між цією кухнею і самою звичайною, самою базовою. Різниця колосальна. Ви бачите її, проте не можете пояснити. Дизайнер це може пояснити, враховуючи норми ергономіки, композиції, кольорознавства, він це все знає, і він вам може запроектувати кухню зручну, функціональну, стильну, цілісну, гармонійну, і яка буде вас радувати на протязі довгого часу. Отже, декілька слів про тренди у кухнях, у кухонних меблях на сьогодні, на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. По-перше, це краса не тільки ззовні, а й усередині. Тобто, коли ви відкриваєте дверки, коли ви висовуєте шухляди, то всередині має бути теж оздоблення якісне, гарне, тому що ви користуєтесь цією кухнею кожен день, і для того, щоб ви отримували дійсно насолоду, естетичну і практичну, то ці деталі вони повинні бути виконані бездоганно. І поганим тоном вважаються неакуратні вирізи під розетки всередині. Коли я була у салоні, то звернула увагу, що у всіх меблях, і дитячих, і гардеробах, і кухнях, коли ти відкриваєш їх, то всередині матеріал ще інколи навіть гарніший і яскравіший, і цікавіший, ніж на матеріалі фасаду. Наприклад, це може бути біла нейтральна шафа, відкриваєш, а усередині там якийсь теракотовий насичений колір. І виглядає це дуже круто і дуже ефектно. Другий тренд – це, звичайно, острів. Тому що у двадцять першому столітті господиня не хоче готувати, стоячи спиною до своїх, до своєї сім'ї, до своїх друзів. Вона хоче комунікувати. Острів у вашій кухні може стати центром тяжіння для всієї сім'ї і друзів. Він мега практичний, він мега зручний. На острові можна розмістити мийку, як основну, так і додаткову. Можна варочну поверхню, можна вмонтовану витяжку, можна ще безліч всього. І сьогодні за сучасними нормами Д Б Н забудовники мають право робити кухні з вітальнею студії, об'єднані, так звані кухні ніші. Головне правило – це там має використовуватись варочна поверхня електрична, а не газова або ж індукційна. І там має бути котел з закритою камерою згорання. Все. Ніяких більш обмежень у нас немає, тому ми сміливо можемо робити кухні студії і використовувати острів. Третій тренд – це функціональний фартух. Напевно, ви вже такий десь бачили. Коли стільниця робоча має стандартно шістдесят сантиметрів, до неї додається ще тридцять, разом виходить дев'яносто. І ось цих тридцяти сантиметрах ми влаштовуємо функціональний фартух. Він може бути як відкритим, так і закритим. У ньому ми можемо зберігати і може бути і сушка, може бути, може бути місце для пляшок, для кухонної техніки. Ну, взагалі безліч всього можна там розмістити. І такий функціональний фартух можна або ж залишити відкритим, зробити підсвітку, виглядає він дуже ефектно, або ж закрити, хто любить мінімалізм, так, і не любить зайвих деталей, закрити розсувними дверками або дверками, які піднімаються, або ж опускаються вниз. Функціональний фартух я бачила вже дуже давно у італійських кухнях, наприклад, у Валькучіне. І, звичайно, там просто настільки це все технологічно виконано, настільки плавно все рухається. І потрішки це рішення впроваджується у наші кухні, і ми все частіше зустрічаємо їх у нашому виконанні, нашими майстрами, і це дуже тішить.